Питали в мене, як голубіка. Воно моя голубіка. Бігає. А ми, верніш не ми, а брат мій Діма робить ворота, бо Соня тікає, і то вже невиносимо. Ми вже не знаємо, що де куди тулити. Соня постійно чухає з двору. Вже по Копачівці в нас тут люди знають, чия то собака біжить. Вже сьогодні знову зранку чухнула. Мені людина написала у вайбері, що бігає в центрі, я побігла, забрала. І вже куди ми тільки не тулили, що тільки не робимо, вона ходить дирку і десь вилазить, і все. І що хоч роби з нею, зараза. То вже Діма повикидав ті всі тряпки, що тут були у мене, це ж ворота на город, бачите? Повикидав всі ті тряпки, познімав. І робить нормальні ворота. Сіно чого тут не загрібаю, скажете срач. Бо коли болото, невозможно пройти. Так хоч трохи сіно оце валяється під ногами, то я хоч можу поміж сараями проходити. Бо то капець. Курочка. Петька.
Так надо
Мій півник. І все. І такі будуть ворота, Діма поробив. Малий. Що я вже не буду плакати, що Соня тікає. А то тікає, зараза, спасу не маємо. Що хоч роби з нею, що тільки не тулимо, там затулили з тої сторони хати, вже там прорвалилась. Десь дирку знайшла, втекла. Тут, а ту затулаємо, теж тікає. А задовбала.
З той сторони лише. Врізати.
Дімка, може хай буде? Якщо буде перепригувати, то доб'єш доски.
Ну, високо.
Ну, дивись.
Якщо вище зробити, вони тяжкі будуть, вони і так тяжкі вже.
Бо я думала, якщо буде пригати, то треба буде доску давати таку.
Вони не перепригнуть, ці високі, калітку треба переробляти вище.
Угу.
Вони і так важкі. І тяжу.
Ой, скільки гвоздиків торчить. <laughs> Як йожик.
Чого вони не
Ні, гвоздиків, кажу, скільки торчить.
То я зараз позагинаю плоскупці. То все буду загинати. А тут не нести. Тут тяжело.
Давай я поможу.
Ту камеру включу. Надо перепрыгнуть.
Буде діло. Зараз Діма прикрутить, я вам тоді покажу, що вийшло з того всього.
Ну, як не перепрыгнуть? Ну, якраз не чого грає, бо тут ну, в кінці нема. Зараз підійму.
Угу. Діма вже, бачите, як робить. Укріпляє ворота. Робить красоту. У нас сьогодні хороший день. Діма працює. Робін сьогодні, козел мій теж попрацював. Не буду казати поки над ким попрацював і з ким.
Ну так.
О, згодом вам скажу.
Дай.
Але сьогодні він був в роботі.
Що
Дай Боже, був плідний, бо вже задовбали мої дівки мене. Я думала, вони кітня, вони хрен. Опять. Ну, коротше, може вже дасть Бог після Робіна будуть покриті. Ну, одна сьогодні захотіла в нас весілля. Так що, ну, пізніше побачите, хто то.
я буду.
О, а Діма, он, дивіться, робить яку красоту, бачите? Вже будуть такі во красиві ворота. О, майстер мій. Кажу до великого Діми, як приїжджав додому, кажу: Дім, візьми ті навіси з тих дверей, перекрути сюди, кажу, курника зробимо. Поколупав мій Діма <laughs> великий, каже, а вони не знімаються. Ко молодець. Малий подивився, каже, знімемо, перекрутимо і зробимо курника. О. І все, діло. От така от краса. Ну, це ще не поставилися. Поставиться, тоді покажемо. В нас знов романтична обстановка. Світла нема, вимкнули. Ми при свічці. Поки малий доробляє там, йой, як темно. А я йому пожарю котлетки на вечерю. Вот. Ну так. Романтика. Так, ребята, світла у нас і нема. Сидимо ми при свічці і при фонарику. Так що вже завтра покажу, які получилися ворота. Бо стемніло, Діма не встиг його доробити. І все. Що? <laughs> <laughs> Сидить, кофе п'є.
Ходимо.
<laughs>
Завтра доробимо.
Да, доробимо завтра і вже завтра побачите, бо вже нема світла, темно.
Утром.
Так що все. Дякуємо, що ви з нами. Всіх любимо, цілуємо. Во. І до зустрічі в нових відео. Всім пока.
Тебе під світло по.